Знаєте, яке правило етикету в останні роки зазнало змін? Це правило довжини волосся у жінок. І це ми можемо бачити на прикладі навіть королівської родини, безпосередньо принцеси Уельської. І хоча функції принцеси Уельської і ділового світу відрізняються, все ж таки. Business best, business traditional дрес-кодах волосся, дорогі жінки, панянки, якщо воно нижче плеча, ось саме нижче, воно має бути зібране. Сьогодні ми бачимо тенденцію, коли на різних дипломатичних зустрічах, ділових зустрічах жінки бути з розпущеним волоссям. Утім, це для ділового світу, для правил ділового етикету є порушенням. Чому? Коли ви в діловій сфері, ви виконуєте роль. Суспільство зчитує людину, перше, по костюму, по соціальному маркеру.